То як набрати, короче, відео в Тіктокі, хто знає. Просмотры в мене набираються, нічого не робиться. Такий розстроєний вже. Не знаю. Ну, хочеться реально стати якоюсь популярною людиною вже в цьому світі. Щось нічого не набирається, ніякі просмотры. Такий розстроєний. Взагалі просто. Не знаю, що робити даже. Просто все в бан, всі соціальні сети ушли в бан, просто не знаю, що робити. Це просто пиздец. Хочеться стати реально популярною людиною. Ніхто не хоче дивитися мої відеоролики. Ролики. Не знаю. Будемо торгувати своїм лицем. А там время покаже. Ну да, весело, конечно. Ну нічого, колись в мене відосики наберуть в Тіктокі, багато просмотрів. Правда?